Різдвяні картини, хлів, зірка, і сіно, ягнята, і ясла, і Марія, у яслах маленьке дитя. Щороку всі звикли історію розповідати, як у Вифлеємі родилось святе немовля. Як йшли пастухи, бо їм ангели вістку звістили, і як мудреці із далекого сходу прийшли. Ніч славна Різдва, прихід з неба святої дитини, такими звичайними для багатьох всіх були. Бо спав Вифлеєм і нічого не знав про Месію. О, якби всі знали, то б натовп великий там був. Прийшов Бог на землю, смиренно прийшов, непомітно, почули лиш ті, хто у полі з вівцями був. Такі ж непримітні всі, струджені, зморені, бідні, такі, щоб спасать, бо вони тільки приймуть його. Були й мудреці, хотіли побачить Месію, та їх дуже мало, лиш троє до нього прийшло. Різдвяні картини весь світ у Різдво виставляє, в день свята, а далі забудуть про нього усі. Звичайним і звичним життя потече у них далі. А вчора спасіння для них ще давав Божий Син. Які ми щасливі, що маємо Божого Сина, що Він наш Спаситель, не лише святе немовля, що кожен із нас є спасенним, є Божа дитина, бо зірка Різдва все життя в нашім серці сія. Тож, як мудреці в подарунок несім йому славу із наших сердець, що любов'ю до нього горять. У нього вся міць і спасіння, і велич, і держава. В його лиш руках всі народи земні стоять.